Вчора ексгумували 6 останків. Тут от пішли, це вже під захоронення, і ви бачите, пішов ряд одне і друге захоронення.
Керівник меморіально-пошукового підприємства «Доля» Святослав Шеремета показує ділянку, де почали роботи із ексгумації. Досліджують лівий край поля. Окрім фрагментів тіл, там знайшли і надгробні камені. Вони були на могилах до того, як із Марсового поля створили радянський меморіал із уніфікованими мармуровими плитами.
На різній глибині, в системному хаотичному порядку були отакі надгробки познаходжені. Просто скинуті, закопані в землю. Про що це говорить? Що в 1974 році, коли будувався меморіал радянською тоталітарною владою, ніхто не думав про пам'ять про загиблих, ніхто не думав про те, щоб належним чином увічнити їхню пам'ять.
За словами Святослава Шеремети, це останній етап робіт на вулиці Мечникова. До цього впродовж перших двох періодів ексгумації тут знайшли понад 1000 фрагментів тіл.
Ми досліджували територію, власне, трав'яного газону, це правої частини трав'яного газону, де було ексгумовано 653 останки, з яких 26 – це є останки загиблих в часи Першої світової війни, решта – це Друга світова війна і повоєнний період. І після цього наступний етап ми проводили дослідження на місце колишньої центральної алеї, де було ексгумовано 211 останків в верхній частині алеї і 268 останків в 16 криптах.
Коли усі фрагменти тіл звідси ексгумують, їх перепоховають на Голосківському кладовищі, а на полі військового кладовища облаштують меморіальний комплекс українських героїв. Для цього оголошений архітектурний конкурс.
Зареєстровано на архітектурному конкурсі вже понад 50 архітекторів, які опрацьовують пропозиції стосовно майбутнього вигляду цієї території як меморіалу. Вам відома інформація, що до 18 березня вони мають час на опрацювання. Після цього буде вже засідати журі, яке буде визначати переможця.
За словами Наталії Алєксєєвої, попередньо планують завершити усі роботи із ексгумації на цій території до кінця весни. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.